До висновку, що з нами багато років, багато років завжди співпрацюють батьки наших особливих дітей. І серед них є такі, які розуміють свою і відповідальність громадську, і свою відповідальність людську, і материнську, і батьківську. І вони завжди одні спочатку. А потім вони починають бігати по світу і шукати, а хто ж допоможе їх дітям. Від дітей відмовляються допомагати або дають некваліфіковану допомогу, скажімо, виборюючи свій авторитет в лапках. І це такі стражданні люди, які, не зважаючи, уявіть собі, кожний день поряд з вами ваша дитина, яка не розмовляє, яка не розуміє, а потенційно може це робити, а допомогти нікому. І тому, коли ми з вами на себе взяли цю відповідальність за кожну дитину, підкреслюючи реально, що, що для нас нема чужих дітей, вони всі наші. І тоді зрозуміло, що доки дитина не буде під наглядом постійним, пожиттєвим у нас разом із своїми батьками. І саме тому ми приймаємо і дітей, і батьків задля того, щоб суспільству довести, у нього нема чужих дітей, вони всі його. Але це треба приклад показати. А для того, для того треба, щоб відгукнулись ті батьки, яким ми пропонуємо. У нас є сьогодні безліч, велика кількість за багато років, кількість батьків, які можуть бути прикладом такого героїзму, не тільки особистого героїзму, а для всього нашого суспільства, для нашої країни. І тому ми сьогодні з вами започинаємо таке наше свято батьків, яких особливі діти. І для того, щоб це ми обговорили з батьками, вони з насолодою згодні ті, які самі сьогодні герої. І тому я хотіла, чому я дозволила тримати вас стоячими, щоб ми сьогодні поаплодували цим батькам. батькам. Вони зараз на зв'язку, вони нас слухають, вони поважають нас, відносяться до нас дуже добре. Тому давайте їм побажаємо щастя. Сідайте, будь ласка.
Безумовно, в сім'ї головною героїнею виступає матуся. Хоча я вам хочу сказати, десь один-два відсотки наших батьків, батьки виходять наперед і починають все робити. Ну, це не обов'язкові підкаблучники, вибачте за таке порівняння. Ні, ні, це просто такі дійсно героїчні батьки, які не кидають дітей, які не кидають дружину. Вони зберігають оце тепло домашнього до свого дому для того, щоб дитину було краще. Ми не, скажу вам чесно, ми не збиралися це робити тепер. Але ми просто зараз є такі батьки, що я не можу не сама не вклонитися перед ними, не вас до цього закликати. Бо ці батьки, які все в міру, вони розуміють, вони слухають, вони слухають, але ж вони чують. І приходять і роблять, а потім пишуть нам листи. І просимо усіх кожний тиждень давайте нам інформацію про дитину. Але не всі це роблять. З різних причин. Ні, не, не, не хочемо вас турбувати, чи, ну, різні причини, не будемо їх аналізувати. Але є такі, які живуть разом з нами, ми дихаємо разом з нами. Ми, ми радіємо, коли дитина допоміжне слово якесь скаже. Ми бачимо, бо у цих дітей, які не розмовляють, таланти є, вони закриті. І нам треба це відкривати. І ми це робимо. І серед перших матусь, які ми запросили сьогодні, щоб їх привітати, запросили онлайн, вони є на зв'язку, є, на, вони є на зв'язку, ми живемо в такий вік, коли це все одне, чи поряд, чи за якоюсь межою, бо ми самі, ви, я думаю, знаєте останні новини, що ми з вами комп'ютерна система наша, стоїть, стоїть перед вами комп'ютерна система. Ви переді мною сидите теж комп'ютерна система. І ми працюємо в режимі комп'ютерної системи. Якщо у нас процесор гарно працює, то у нас все гаразд. А коли у нас пошкоджений процесор, той, що зберігає, отримує сигнали, а потім подає, що робити, тоді вже ми починаємо мати якісь проблеми. Ну, це так, загальне, що не доведено сто відсотків, але така думка сьогодні у світі є. І тому оце ми долаємо, скажімо, цю межу з відстані великою, і вчора я з Японією розмовляла, ніби, нібито там за вікном. Можливості у нас розширюються, і тому я слова свої привітання і, і думаю, нашого колективу хочу сказати найкращій у світі матусі Дмитровій Софії.
Дякую.
Бачите, вона така молоденька, сама юна, але так відчайдушно працює.
Дякую, що допомогли розібратися зі станом мого сина. Ну, гени все-таки ж впливають на наш організм, на всі системи. Ми дотримуємося вашого харчування та лікування. І тільки допомоги, ну, з допомогою вас ми тільки з вами можемо цим далі по життю йти з дитиною. <laughs> Дякую.
Дякую, не відмовляюся. Ви ж бачите, яка молода команда. Так що у вас ще в майбутньому буде таким, як і сьогодні, можливим. Найкраще у світі матусі Єрохіні Марині за гаряче серце. Між іншим, я не дочитала вашу грамоту, у вас теж там написано. За гаряче серце, мудрий розум, безмежну любов до своєї дитини в складні миті її життя під час війни. Де вона там є? А, тоді, тоді я буду тут. Там ви, ви... А, ну тоді хорошо, вже легше бачу. Шановна Марина, якщо ви мене бачите, то я дуже радію з цього приводу і хочу вас особисто подякувати за те, як ви сприймаєте наші відносини, як ви, ви реагуєте на... І головне, що ви, вам вдалося створити в сім'ї такий клімат, коли дитина не панує, а живе поряд з вами. Це особливо важливо, коли дитину не зробили моделлю царя-батюшки. Тобто дитина розуміє і так, і ні, і це дуже важливо, бо вдома є той ідол в позитивному значенні, якому сім'я слугує, а ідол – це гарна сім'я. І е, саме мені здається, за це час, що ми з вами знайомі, мені здається, що все, що я сказала, це відповідає вашим умовам, але якби ви самі цього не захотіли, цього б не було. Тому ми вас вітаємо. Гірка Яна. За гаряче серце, мудрий розум, безмежну любов до своєї дитини в складі миті її, в складній миті її життя під час війни. З Гіркою Яною ми давно знайомі, і у нас стоїть стілець, столик такий невеликий, який зробив її батько дуже давно, і сьогодні продовжують гратися інші діти, коли сюди приходять. Но головне, що зробила ця мудра жінка, така тендітна, така невисока, а зробила величезний крок до того, щоб самі розуміти, що така реабілітація у такі, в таких випадках, як нею займатися. І, а для того мені треба їй було сказати тільки одне, одне речення. Коли будете робити масаж, навчіться йому і робіть самі, бо дитина від вас отримає вашу енергію любові, а від реабілітолога не завжди. Це треба ще такого пошукати, щоб він любив дітей. І от ті матусі, які мали змогу це робити, вони сьогодні займаються реабілітацією. Вони освоїли, навіть у нас є така матуся, яка закі-, дві такі, які закінчують реабілітаційні цикли, і вони собі набувають професію. А сьогодні реабілітологів розвелось дуже багато. Ну, знаєте, вчених много, а розумних мало. І тому не, не кожному реабілітологу можна довірити свою дитину. І це і якась економія, бо величезні кошти втрачають наші батьки для того, щоб зробити аналізи, щоб зробити реабілітолога. Це страшне, це, це неймовірно високі кошти. Все життя тих наших цих сімей під, воно підкоряється цим нуждам. І тому я, Яня, Яна, я вас вітаю і дуже радію з того приводу, що ви так все-таки достатньо великий термін тримаєтесь дуже добре. І від того я, я сьогодні у мене перед очами стоїть ваша посмішка, ну, вона вам притаманна загалом, і вашої дитини, яка мене дуже всіх нас безумовно діє. Бо настрій нашого колективу залежить цілком від того, чи всміхаються наші діти, чи ні. Привітаємо вам. Ну, ще у нас є така героїня, просто, ну, знаєте, ми достатньо давно з Оксаною Мостовою спілкуємося. Ну, це еталон за, загалом української жінки. Вони всі такі. А кожна із них має свої якісь особливості. І тому Оксану Мостову я вітаю за її стійкість, за її знання, які вона набуває. От тільки що, ну, ми маємо можливості це робити, двоє діточок у неї, але незважаючи на складність ситуації, у кожної одна, одна заслуговує дитинка нашої уваги, ми за кожний крок її здобутки в розвитку ми працюємо тижнями. Але завдяки тому, що Оксана сама все має можливість і почитати, і узнати, і провести, і, і прослідити свій родовод. Можливості у кожної жінки, безумовно, як ви розумієте, різні. Але одні їх використовують наші жінки, всі ті, про кого ми сьогодні кажемо, в них все виконують, вони вчаться.
Вони вчаться і передають, що особливо передають мудрі знання. Бо це у нас там є такий форум, там Бог знає, що передають, а є такі розумні жінки, які нам дарують насолоду від спілкування, просто від спілкування. Ми дуже вам вдячні.
Дуже дякую. Ми
Найкращі у світі матусі, за гаряче серце, мудрий розум і безмежну любов до своєї дитини в складні миті її життя під час війни.
дуже дякую. Дуже, дуже вам дякую, вашому колективу, за все, що ви для нас робите. Ми без вас нічого взагалі. Та дуже ваші мудрі поради, лікування – це для моєї дитини все абсолютно. Дуже вам дякую за вашу плідну працю, за ваші безмерні, безмірні знання і за ваш чудовий колектив, який завжди-завжди з нами, нам дуже допомагає.
А ось вона.
Дуже низький уклін.
Дякуємо. Найкращі у світі матусі Мельниковій Наталії за гаряче серце, мудрий розум і безмежну любов до своєї дитини в складні миті її життя під час війни. Особливо хотіла підкреслити, що навіть війна, навіть проживання в чужих в його районах, такі, які з перших днів війни були дуже небезпечні, можна зробити те, що так в тихий мирний час і не подумаєш, що це можна зробити. Галина Скубінь особлива жінка, бо вона мала дуже важкий період в своєму житті і ще до, до початку війни. Вона мала проблеми з своїм здоров'ям і звернулася за допомогою дитині, яка вже не так, не дуже маленька, вона розвивалася, але розвивалася, як усі наші дітки особливо. І вона ніякого відношення не мала прямого до медицини. Так от за цей час вона подолала незнання, вона подолала всі труднощі у дитини, ну вона просто стала професором у своїй тій, скажімо, особливості, вивчаючи особливість своєї дитини, вона просто стала професором. Так сьогодні вона вже вчиться, вчиться на реабілітолога. І наслідки не заставили на, на себе чекати. Дитина розвивається, дитина вчиться, дитина їсть, і все в неї йде поступово, але надійно, залишаючись, кожний крок дає якусь перемогу. І тому я, знаєте, Незважаючи на те, що ми спілкуємося дуже тісно з батьками, але не за все, не всі зможуть сказати про свої проблеми. Перш за все, відстань велика, немає інтимної бесіди, ну і за різних умов. От, знаєте, вона влилась якось в наш колектив в самий тяжкий час. Як вона приїхала? Так вона приїхала офлайн, офлайн, з Чугуєва, і дитину привезла. Останній час ми вже лікувалися, хоча ми нещодавно бачили, лікувалися офлайн, онлайн. Вона приїздила офлайн. Тому, де вона там, покажіть мені, Скубінь Галина. Нема, не вийшло. А, не змогла. Ну, там є проблеми, там є певні проблеми. Якщо ви мене чуєте, Галина, я, ми вам низько вклоняємося за те, що ви одна змогли розробити те, що ви зробили. Це великий героїзм, і я думаю, що ви зможете допомогти не тільки своїй дитині, а й всім тим дітям. Вона вже починає допомагати тим дітям, які мають такі ж проблеми. То привітаємо Галину. Ну і е, кінець я хотіла би подякувати вам, дорогі колеги, що з нами, керівниками, ви завжди поряд, що ви слухаєте, ви, ви стали для дітей, я сьогодні не бачу серед вас тих, які віднеслись би до дітей як до якогось, скажімо, звернення другорядкове. Ні, ви кожних приймаєте як свій. Це від всіх батьків вам уклін за вашу чесну працю, за ваше відверте відношення, за ваше бажання допомогти кожній дитині. Це особисто від Ольги Юріївни і всіх інших. Тепер ви продовжуєте свою планерку, а ми пішли далі працювати. Дякую всім. Так, можливість.